Виконуємо номер сто дев'яносто два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши всі цифри, які можна підставити замість зірочки, щоб округлення було виконано правильно. Перше завдання. Відсутня цифра, яка відповідає за одиниці. Число наближено дорівнює числу двісті шістдесят. Значить, замість зірочки ми підставимо цифри, які більше від п'яти до дев'яти, тому що п'ятірочка у нас збільшилась на одиничку. Можна підставити цифру п'ять, двісті п'ятдесят п'ять наближено дорівнює двісті шістдесят, шість, двісті п'ятдесят шість наближено дорівнює двісті шістдесят, сім, двісті п'ятдесят сім наближено дорівнює двісті шістдесят, вісім, двісті п'ятдесят вісім наближено дорівнює двісті шістдесят і остання цифра дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять наближено дорівнює двісті шістдесят. Завдання друге. Відсутня цифра, яка відповідає за десятки, наближено дорівнює дев'ять тисяч триста. <clears throat> Дві цифри замінено на нуль, значить округляли ми до розряду сотень. Розряд сотень не змінився, тому замість зірочки можемо проставити цифри, починаючи від нуля до чотирьох включно. Маємо дев'ять тисяч триста чотири наближено дорівнює дев'ять тисяч триста, дев'ять тисяч триста чотирнадцять наближено дорівнює дев'ять тисяч триста, дев'ять тисяч триста двадцять чотири наближено дорівнює дев'ять тисяч триста, дев'ять тисяч триста тридцять чотири наближено дорівнює дев'ять тисяч триста і дев'ять тисяч триста сорок чотири наближено дорівнює дев'ять тисяч триста. Завдання третє. Відсутня цифра, яка відповідає за розряд сотень і наближено дорівнює числу чотири тисячі, тобто округляли до тисяч. Значить, замість зірочки у цьому випадку можемо знову підставити цифри, починаючи від нуля до чотирьох. чотири тисячі тридцять сім наближено дорівнює чотири тисячі, чотири тисячі сто тридцять сім наближено дорівнює чотири тисячі, чотири тисячі двісті тридцять сім наближено дорівнює чотири тисячі, чотири тисячі триста тридцять сім наближено дорівнює чотири тисячі і останнє число чотири тисячі чотириста тридцять сім наближено дорівнює чотири тисячі. Четверте завдання.
Відсутня цифра, яка відповідає за розряд тисяч, і число наближено дорівнює дев'ять тисяч. Тобто округляли до тисяч. Наступна праворуч цифра стоїть п'ять, значить замість зірочки можемо підставити тільки одну цифру, це цифру вісім. І буде вісім тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять наближено дорівнює дев'ять тисяч.